Христос народився, славімо Його! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо молитися дев'ятницю до святого Юди Тадея. Хто має отаку книжечку, може читати з книжечки, але в описі відео я буду вам скину повний текст дев'ятниці першого дня. Починаємо ми з молитви. Святий Юдо-Тадей, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божої величності апостола, мученику, славний чудотворчий, який вимолює наші шанувальниками, віруючими Твоє успішне заступництво. Перед Богом у важких особливих обставинах порятуй мене, благаю, прийди до мене з допомогою. Ти одержав від Бога ювілей помагати розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безлусна хресна дорога. Кожний день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем. У всьому народженню лице стражданням. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сили, падають дусі, тривога, розлука огортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене забуло, чи твоя доброта змилосердилася над моїми злиднями. Благаю, вислухай мене, випроси Бога те, що я прошу. Перемоги України та миру нашій державі. А до кінця життя вдячністю буду вшановувати тебе, мою особливу опікуна, і буду дякувати і отриману через твою тебе ласку, поширювати по світі пошану твого імені. Перший день дев'ятниці. Розважання. Святий Тадей опікун знедолених. <clears throat> Святий Юдо-Тадей, як ми знаємо, придбав у Бога особливий привілей спішити порятунком на заклик людей. До твердних розпачу згадує це свята Бригіта, якій з'явився Ісус Христос і доручив молитися до святого Тадея. У всякому горі біді цей великий святий, такий близький Ісусові, не залишає нікого, хто звертається до нього з допомогою розлуці і вимовляє ласки. Цей могутній покровитель ніколи не відповідав, не підводив. В цьому переконалося багато людей в журналі «Посланець Святішого Серця».
Було опубліковано статтю про те, що одна особа звернулася до святого апостола Тадея в безнадійній справі, обіцяючи дванадцять служб Божих в душі чистилищах, і дочекалася щасливого свого кохання, прохання, точніше. Отже, нехай ніхто не втрачає надії і вдається під опіку. Е, Святий Тадеєві повним довір'ям гарячим моліться і буде прислухований. Постанова. Постановляю в кожній потребі звертатися до святого Тадея, щоби забезпечити собі заступництво і покровительство не лише протягом всього, всього життя, але передовсім у годині смерті. Молитва. Святий Тадею відкриває перед тобою свою душу і серце. Оце славно в життєвій боротьбі падаю під тягарем турбот, які пригнічують мене на, до землі, наче важкий хрест. Ти бачиш добре, що мої сили ослабли, і остання надія покидає мене, залишаючи м, при смереках розлуки в цій годині смутку і віддаючи, прибігаю до тебе, благаючи твого заступництва перед Богом. О святий Тадею, опікуне знедолених і не покидай нас. Поспіши порятунок, вислухай мої прохання. Виєднай у Бога про те, що я в тебе цю милість прошу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. І літання до святого Тадея. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Отче Небесний, змилуйся над нами. Сину Божий, Спасителю, змилуйся над нами. Святий Духу Божий, змилуйся над нами. Пресвятая Тройце, Божий єдиний, змилуйся. Пресвята Марія, Божа, Мати Божа, молися за нас. Святий Йосифе, молися за нас. Святий Йосифе, молися за нас. Йосафат там трошки.
Святий Тадею, радости твоїх батьків, молися за нас. Святий Тадею, прикрасу е, святої родини, молися за нас. Святий Тадею, близький родичу Ісуса, Марії, Йосифа, молися за нас. Святий Тадею, який виховується в Назареті разом з Ісусом Христом і нашим Спасителем, молися. Святий Таде... <clears throat> Святий Тадею, якого Ісус Христос вибрав на апостола, молися за нас. Святий Тадею, який став вірним наслідником Христовим, молися за нас. Святий Тадею, який на Тайній вечері одержав глибоку шаною найсвятішої тайни, молися за нас. Святий Тадею, який день за зелених свят разом з іншими апостолами прийшов Духа Святого, молися за нас. Святий Тадею, який, якими своїми провидіннями багатьох поган навернув на, до правдивої Христової віри, молися за нас. Святий Тадей, який за ласку Духа Святого говорив великі чудеса, молися за нас. Святий Тадей, який, на, який за святу Христову віру поніс мучену смерть, молися за нас. Святий Тадей, який в день страшного суду буде ще разом із Ісусом Христом нас судити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, ми твої діти, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб віддав від нас всякі грішні думки і поступні спокуси сатани, просимо тебе, моли, тебе, вислухай нас. Святий Тадей, щоб всіх, хто тебе вшановує, ти взяти під свою опіку, захисти, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, щоб зберіг нас від тяжких гріхів і безпечних нагод, до них просимо, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, що борони нас від злих наклепницьких язиків, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, що перед нашою смертю злови нам прийняти найсвятіші тайні, просимо тебе, вислухай нас. <clears throat> Святий Тадею, щоб останній годині міцний зберіг напасти Злого Духа, просимо тебе, вислухай нас. <clears throat> Святий Тадею, наш опікуне, заступнику, просимо тебе, вислухай нас. Агнче Божий, відкупи, відкупив гріхи тебе, благаємо, вислухай нас, Господи. Агнче Божий, відкупив гріхи світу тебе, благаємо, прости нам, Господи. Агнче Божий, відкупив на гріхи світу тебе, благаємо, змилосердися над нами, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молитва.
Просимо Тебе, всемогутній милосердивий Боже, Спасителю наш, щоб ми, <clears throat> що ми через заслуги заступництва святого Тадея, Твого вибраного апостола, якого ми набожно вшанували і змогли доступити Твого Божого благословення. І подячна молитва. Ой, найсолодший Ісусе Христе, наш Господи, Спасителю, ви поєднані з, на, з незбагненною небесною славою, яка Пресвятої Тройці спливає на все людство і на Пресвяту Богородицю, всіх ангелів святих, величаємо Тебе і, і складаю, складаю подяку за ласки дари, якими Ти обдарував свого вибраного апостола, що мав щастя належати твої, до Твоєї родини. Благаю Тебе заради заслуг заступництва святого Тадея, подай мені ласку, допомогу, допомогу всіх потребах, особливо в годині смерті проти злобних засідок сатани. Амінь. Зараз, секундочку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам днес, і прости нам провини наші, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам днес, і прости нам провини наші, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Святий Тадей, прийди мені на поміч, щоб я могла навіки велича, звеличити милосердя Господнє. Усе своє життя буду тобі вдячна. Залишишся ревною твоєю шанувальницею. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всім дякую за молитву, за ваші намірення, які ви напишете, вони збудуться. Христос народився, славімо Його!